Уяви собі, ти працюєш, все сфокусовано, класно, взагалі дуже продуктивно, але виникають якісь думки, які тобі трішки заважають. То саме для цього і створена техніка «Блокнотик». Це може бути такий топовий блокнотик з Наруто, як у мене, або просто лист паперу, або інший блокнот. Неважливо. Важливо, що робити. Наприклад, прийшла ідея, що треба замовити воду. Я собі виписав замовити воду і далі сфокусовано працюю. Прийшла думка, що треба записати про це відео, я собі виписав записати відео і далі сфокусовано працюю. Ми просто виписуємо всі думки, які можуть нас відволікати і які нам треба тримати в пам'яті для того, щоб більш сфокусовано та продуктивно працювати над основною задачею. А коли ми попрацювали, ми можемо взяти свій блокнотик і повернутись до виконання цих задач. До прикладу, я зараз замовлю воду. А вам бажаю гарного дня! Let's go!